Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми, як завжди, робимо тижневий розклад для всіх знаків зодіаку з двадцять другого до двадцять восьмого липня. І у нас, як зазвичай, починаємо ми з овнів. Дорогі овні, у вас помірність. Тобто спокійний тиждень, заспокійливий, хто хворів, починає поправлятися, виліковуватися. Порада цієї карти в першу чергу набиратися сил та енергії, дати собі, як би так сказати, раду. Ось, можливо, буде таке відчуття, що все якось тягнеться, якась тягучка, якась, якась скукота. Ось, але карта радить е, набратися сил, здоров'я та енергії. Тобто привести себе трошечки емоційно е, до стабілізації. Якось так. Наступні у нас тельці. Дорогі тельці, у вас туз кубків, тобто емоційний тиждень. Тобто це і закоханість, це і інтуїція. Це, знаєте, можливо, вам відкриється щось у вас інтуїтивне, щось, як би сказати, емоційність якась, якісь хороші дуже новини можуть приходити до вас. Це, знаєте, коли у людини все добре, все прекрасно, якісь шанси випадають, закохатися, з кимось познайомитися. Порада цієї карти – дайте собі волю своїм емоціям, слухайте свою інтуїцію, тобто вона буде у вас цього тижня дуже добре працювати, загострена, тобто. Хороша карта. Всього вам найкращого. Я сподіваюся, що ви скористаєтеся хорошими моментами, дякувати. Ось якось так. Це може бути, звичайно, і народження дитини, якась юбілей якийсь, якесь день народження, родини хрестини, щось приємне. Ось, якісь приємні звістки хороші. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, королева жезлів. А, дивіться, тут в залежності ви чоловік чи жінка. Якщо ви чоловік, то зустрінете жінку таку ініціативну, організа... з організаційними здібностями, ось, яка знає, що вона робить, вміє організувати якусь справу. Це така видна жінка, активна, атрактивна, ось, приваблива дуже, яка, знаєте, ще кажуть, що за нею табунами, штабелями лягають чоловіки. Ну, так кажуть. Дуже приверне вас увагу. Якщо ви жінка, мої дорогенькі, тобто вам а, якась випаде якась або волонтерська робота якась, а, тобто ви а, будете активісткою цього тижня. Так вам і порада, організуйте щось.
У вас цього тижня ви можете повести за собою маси, скажімо так, народ за собою повести. Тобто ця карта вас попереджає, будьте активними цього тижня, чи спортом займіться, чи якимсь подорожуванням в гори, природа, ось якось так. У вас буде це все дуже добре виходити. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас лицар жезлів. Це не типічна карта для раків, ось, але, знаєте, це карта якихось подорожей, якихось поїздок, відповідальних поїздок навіть, знаєте, це коли по роботі відрядження якісь можуть бути. Ось, а з другого боку, жезли, лицар жезлів говорить про те, що ви можете по дорозі когось зустріти. У когось буде, якщо ви жінка, наприклад, ви з таким чоловіком можете познайомитися, з яким буде якась афера, наприклад, якась пригода. Ось це, це карта теж пригодницька. Тобто якась активна подорож, пригодницька подорож, ось така увеселительна, ще можна сказати. І порада вам: вирушайте цього тижня кудись у подорож, займіться чимось. Дорога вам піде тільки на користь. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, двічка жезлів. А ви ніби зайшли, знаєте, і не знаєте, що вибрати. У вас, скажімо так, у левів цей тиждень, ніби, знаєте, от мені йде так слово ступор. Ви не будете знати, що робити. Це розгубленість, можна навіть сказати. Небажання відпустити щось старе, старе життя, стару роботу, стару домівку і почати життя з самого початку. Але вам прийдеться зробити цей вибір. Звичайно, не спішіть. Візьміть собі час, подумайте, але не розтягуйте більше, ніж на цей тиждень. Тільки цього тижня вам потрібно прийняти це рішення. У вас дійсно є якісь хороші перспективи. Як ви вирішите, це ваша справа. Але вам прийдеться зробити вибір між роботами, між е, коханими, е, між батьками, дітьми. Ну, такий вибір, такий тиждень. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас випадає місяць. А ви знаєте, це така трохи карта, яка трошечки давить, скажімо так, особливо на емоційний стан. Якщо тут емоційний стан дуже приємний, романтичний, то по цій карті тут романтики нема. Тут навпаки, знаєте, як кажуть, миші на душі скрибуть, а вовки виють. Ось це коли якісь страхи не пускають вас зробити якийсь вибір, а щось вас мучить. По місяцю зазвичай це можуть бути, звичайно, якісь напої алкогольні чи щось крепше. Маю на увазі, як вони називаються. Гаразд, згадала, наркотики. О, згадала, наркотики. Може бути щось таке, розумієте, якісь посилюючі. Будьте обережні з медикаментами. В мене йде отака інформація зараз. Будьте обережні з медикаментами. Наприклад, ви не можете ночі спати і візьмете замість одної-дві заспокійливі. От не перебільшуйте. Краще звернутися чи до психолога, чи до психотерапевта, до лікаря, до спеціаліста, людина, яка вам допоможе розібратися з вашими страхами. У когось страх прильотів, у когось страх за рідних. Все може бути. Ось, тому трошечки обережно. Обережно цього тижня, обережно з тими, хто дуже близько до вас підходить, щось у вас просить. Звертайте увагу, інтуїція вам підкаже, хто ваш друг, а хто ваш ворог. Тепер у нас Терези, королева кубків, ви у любові, ви в задоволенні самі собою і світом. У когось може бути навіть короткочасна якась відпустка. Ось, хтось дійсно щось, е, я скажу, давайте я так скажу, що хтось може дійсно закохатися, легкість якась, якась така непринужденність, якась, ну, ви знаєте, по цій карті йде така зачарованість, людина задоволена всім. Ось, емоційність. Вас оточувати будуть тільки приємні люди по цій карті. Тільки щось хороше буде йти у ваше життя. Ось якось так. Хтось закохається, хтось цілитель. Знаєте, ще дуже часто королеву кубків називають цілителькою сердець. Можливо, що вам, якщо ви жінка особливо, ну, якби не те, що знадобиться, а просто ви зможете комусь зцілити серце. Тобто, якщо ви закохуєтесь, починаєте сьогодні, от цього тижня, наприклад, з кимось знайомитися, це, скоріше за все, може бути не справжня любов. Це просто ви допоміжник, отой, отой ланцюжок, щоб людині допомогти вийти, наприклад, з депресії, ось як тут.
Гаразд, тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас робочий тиждень. Ви будете зайняті і на роботі, і вдома. І карта так і радить вам, серйозно займіться чимось. Щоб добитися результату, треба обов'язково вправно працювати цей тиждень. Ви дійсно можете добитися результату, але дійсно відповідально відноситися до якоїсь роботи. Це оплачувана буде робота, можливо, тільки на цей тиждень отримаєте роботу. Якщо запропонують вам роботу, це буде добре оплачувана робота, але а, там багато треба буде працювати. Якось так. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, шістка кубків, у вас якесь ностальгійне, емоційно-ностальгійний тиждень. Тобто згадувати, багато будете згадувати колишніх, багато будете згадувати якісь моменти з дитинства. Розумієте, особливо, якщо вже були якісь втрати у когось, коханої людини, батьків, дітей. Ця карта, вона трохи, знаєте, так, ну, як би це сказати, трошечки загоює рани. Ось, можливо, зустрінете когось з колишніх, це можуть бути і родичі якісь, якісь повідомлення, звістки від них, що живий, здоровий, може бути і так. Це можуть бути ще якісь дрібні свята і ювілеї, до речі, по цій карті. Наприклад, на роботі корпоратив. Це теж проходить по цій карті. І може бути дійсно, що подзвонить, зустрінете десь на дорозі людину, яку ви дуже давно не бачили. І будуть такі приємні розмови, скажімо так. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, вісімка жезлів. Тобто у вас дуже багато новин цього тижня, дуже багато можливостей, перспектив якихось. Якщо ви шукали роботу, тепер може навалитися на вас дуже багато чого. Інформаційно взагалі, ось, буде як потік іти всього у вашу сторону. Тут е, тільки е, зробити вибір. Вам прийдеться зробити якийсь вибір. Що ви виберете, залежить від вас, мої дорогенькі. Ось, швидкі, швидкий розвиток подій ще може бути у вас. То був запор якийсь, як то кажуть, а тепер прорвало. Може навіть десь труби прорвати, якось так. Ось якось так. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, десятка мечів. Не дуже приємна карта, поки що це єдина неприємна карта сьогодні. Зараз ще будемо дивитися риб.
А, тобто, щось іде до кінця. Це може бути, до речі, і хвороба, важка, різка хвороба, якісь хронічні захворювання, різко у когось може впоперек зловити і не зможете ходити, в когось звільнення з роботи, в когось розлучення, розбилася ваза, ще щось завалилося. Знаєте, це коли тиждень не клеїться. Тут, в принципі, найголовніше, ви зможете ці негаразди, це й прильоти, звичайно, можуть бути, бо війна все ж таки ще йде, то карта каже, легше, якщо ви розслабитеся. Тобто, приймете, я готовий прийняти все, що завгодно. Тоді вам буде легше перенести цей тиждень. Любі негаразди, любі провали, все, і по здоров'ю. Просто прийміть це, і воно легше від вас відступить. Якось так. Пережити. Це, цей період треба пережити. Як кажуть по десятці мечів, це найтемніша ніч перед світанком. Тоді приходять найстрашніші сни, якісь привиди і тому подібне. Тому переживіть це. Важко буде, нелегкий тиждень, може робота не клеїтися, стосунки можуть бути не дуже добрі, з сусідами посваритися, з рідними. Ось. Але треба пережити цей тиждень. Тепер у нас риби. Дорогі риби, у вас паж жезлів. Це можуть бути ваші дітки. Пажі – це або діти, або щось новеньке. Новеньке, тобто вас зацікавить якась або нова інформація, або зацікавить якесь нове направлення. Наприклад, ви захочете вивчати таро. Хтось захоче а, якусь почати нову цікаву пригодницьку книжку. А, в когось якась буде новина, звістка про роботу, про рідних. А, це і повідомлення, це і дзвінки, це хороші звістки, і це щось по роботі теж. Тобто можливість вийти на роботу, можливість отримати якусь роботу. Ось, і з дітьми, щось з дітьми, цікаве, цікаві подорожі з дітьми, якісь організовані вами, можливо, а можливо, вашими дітьми. Ось, карта хороша. Взагалі-то, ось я як дивлюся цей розклад, то, в принципі, крім водоліїв, все прекрасно. Ось, але краще переживіть цей тиждень, наступний тиждень має бути кращий. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам тижня і разом до перемоги. Все буде Україна!